Ви, певно, дивитесь на цю кучу коробів, ви думаєте, що це? Думаєте, що це якийсь непотріб, а це, блін, золото, це дитяча радість, це все ось такі пітбайки, ось такі пітбайки в коробках, які можуть бути відправлені вам новою поштою, ви його отримаєте вечором під пивко, сядете з корішами, зберете, і ваша дитина буде кайфувати. Хочете привчити дитину до мотожиття? Ось з чого слід почати. Гляньте, це пітбайк MOTOLEADER. Це 125-кубовий пітбайк на механіці, тобто він повністю як дорослий мотоцикл, повністю. Він має світло, він має тільки фару, він не має нічого зайвого, ні поворотів, нічого йому нема, нічого в нього нема, нічого йому не треба. Він на колесах 12-14, він 125 кубів, він лише в ось такому кольорі красивенному. Це прикольний дитячий мотоцикл на гідравлічних тормозах, на гідравлічних гальмах, на фільтрі нульового спротиву на двигуні 125 кубів. Він має висоту по сидінню 71 см та ідеально підійде для дітей з ростом приблизно від метра 35-40. Метра 35-40, гляньте, але я зі зростом метр 87 на ньому цілком комфортно сижу. Пітбайк в наявності в нашому магазині за виключно офіційною і привабливою для вас ціною, яка складає усього $750. Лише за $750 ви можете придбати собі ось таку класну пушку. Ваша дитина буде їздити, їздити і кайфувати.